Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про ефективне делегування та децентралізацію. З вами, як завжди, я Бодя. Ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям і гарного перегляду. Ефективне делегування та децентралізація – це стратегії організації, коли влада, відповідальність і прийняття рішень розподіляються між іншими людьми та швидкості вирішення завдань. Це може сприяти більшій гнучкості та швидкості виконання цього завдання. І ось 7 прикладів ефективного делегування та децентралізації. Поїхали! Перше. Кооперативний управлінський процес. Допускання менеджерів на різних рівнях ієрархії до прийняття важливих рішень, що дозволяє швидше реагувати на зміни в ринкових умовах. Друге. Управління завдань. Розбивання одної великої задачі на менші та розподілення їх між різними учасниками, забезпечуючи ефективний рух проекту. Третє. Освітній сектор. Введення рішень на рівні шкіл або вишів, щоб вони, можливо, краще сприймали потреби конкретних учнів та студентів. Четверте. Муніципальне управління. Децентралізований підхід до прийняття рішень на рівні міської влади, що враховує потреби індивідуальних громад. П'яте. Технологічні компанії. Допущення розробників до самостійного робочого процесу, що сприяє швидкому інноваційному розвитку. Шосте. Медична сфера. Дозвіл медичному персоналу на прийняття рішень, які краще будуть допомагати лікуванню пацієнта в межах їх компетентності. Сьоме. Спортивні команди. Довіра тренера до капітана команди або до лідера команди для прийняття стратегічних рішень під час гри. Ці приклади демонструють, як ефективне делегування та децентралізація допомагають забезпечити більшу продуктивність, гнучкість та залучення учасників під час виконання рішень. З вами був, як завжди, я, Бодя. Якщо ви хочете просувати українськомовний контент про саморозвиток, пересилайте відео своїм друзям, підписуйтесь обов'язково на мій канал, вмикайте дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.
Don't hold it all inside. You my number one.